Та традиція не минулася безслідно, і в сьогоднішній Україні багато хто демократію плутає з махновщиною. Ми втратимо державність, якщо всі і кожний не усвідомлять, що монополію на влади, монополію на застосування сили має лише держава, що всі акції протесту повинні носити винятково мирний характер, що пристрасть до зброї належить демонструвати лише на фронті, а залізничні колії слід підривати на території ворога, а не в тилу власних військ. Попереджаю тих, хто виходить за рамки названих принципів закону та здорового глузду, що я протидіятиму всім, хто намагається на догоду Росії насаджувати в Україні безлад та анархію. Протидіятиму і переконанням, словом, і силою правоохоронних органів. Я ще раз закликаю всі партії, як представлені в Верховній Раді, так і позапарламентські, у жорсткій внутріполітичній боротьбі, властивій будь-якій демократії, зважувати на ті надзвичайно складні зовнішні обставини, в яких ми будуємо європейську Україну. Хочеться боротися проти президента? Прошу дуже. Ви на те і опозиція. Але Україну не розхитуйте і не підпалюйте. За 4 роки Української національної революції минулого століття влада в Києві змінилася, уявіть собі, щонайменше 14 разів. Скажіть мені, кому від цього стало легше?